Ми вчора дали два концерти в Красноармійську, в Андріївці. Кругом нас зустрічають з теплом, з радістю. Видно, як солдатам, воїнам нашим не вистачає якоїсь віддушини, розслаблення, постійна напруга. Я думаю, що ми їм даємо цю віддушину, трошки радості, зважаючи на таку обстановку напружену. Для бійців дев'яносто третьої бригади, що хочеться в першу чергу сказати? Тримайтеся, хлопці, перемога буде обов'язково за нами, за вами Україна. Всі розуміють, що ви просто герої нашого часу, всі вас чекають, всі вас люблять. Вам дуже дякуємо за ваш подвиг.
Понравилось. Настроение підняли дуже нам. Ну, що вам ще сказати? Молодці, ребята.
Да, добрий концерт, все понравилося. Я сам із Дніпропетровська. Так розвали далі, щоб було і хлопці, і дівчини, все було гаразд.
Дуже сподобався, патріотично,
Хочу вам сказать огромное спасибо за тот э, прекрасный позитив, который музыканты нам предоставили в этот прекрасный день. Поэтому почаще к нам приезжайте, потому что такая підтримка с вашей стороны, она как бы м, сейчас мы нуждаемся в этой поддержке. Морально расслабиться, отдохнуть. Все, спасибо огромное.